Вдячним серцем, бо ще одну душу, Господь, Ти спас і привів до себе, щоб ця душа пізнала Тебе в Твоїй милості, щоб ця душа, Господь, воздала Тобі славу і хвалу за ті милості, які Ти даруєш.
Да, мой Бог, благослови, дякуємо тобі, що ти змилився, що ти дав розуміння, мой Бог Небесний, що ти покаявся, мой Бог.
Бо Ти спас їх, Господь, і дарував спасіння. І зараз вона, Господь, ця душа, це, Господь, це наш брат, хоче прийняти заповіт з Тобою, щоб жити і славити Тебе.
І дякую тобі, мой Господь, за твою милость, за твою любов, мой Бог.
Я молю Тебе, що буде Твоя ласка, яви йому милість, Господь, восстав його в дусі, в силі Твоїй, Господь, і милосерді великому.
Тому що ти наш Бог, тому що наш Цар. О, баралеле, баралеле, шинго, баралеле.
Наповни серце радістю, Господь, що він є дитя Твоє, Господь, і що він є вибраний Твій, Господь, якого Ти вибрав для своєї слави, і прослався Бог через нього.
О, глереле, шинго.
Алілуя, в цьому народі молилися Твої, бо Ти Бог.
Вся слава тобі, мой Бог.
Освяти, Господь, кожне серце, Господь, і це місце, на якому ми стоїмо, во славу Твою, щоб якби ми Тобі воздаємо цю славу за цю милість наш Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Ти достойний, да, благослови. О, баралеле, баралеле, шан. О, Отець Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
Іллічу кажіть голосніше, бо він же ще.
Я вас буду питати зараз. Добре, слава Ісусу. Віруєте ви в нашого Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Да.
Ви добровільно приймаєте це водне хрещення і вступаєте в завіт з Ним?
Да.
Обіцяєте ви Богу добру совість?
Да.
Алілуя. Ми вас будемо хрестити по вашій вірі, по вашому вибору в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вірі. Ну, так, розкриваємо Ілліч вас. Це заберемо.
Слава
Ближче, ближче до, ближче до, до цього.
Десь по центру, Ближче Так,
І там.
Да я,
ближче сюди.
Яни.
например, тут візьму.
Дивись, щоб там не згиналося сильно, ближче.
А я, я стараюся. Посередині, беріть, беріть, посередині, там, де плечі і ноги.
Ще ближче. Так.
Посередині бери.
Ти береш?
Да, да, да.
Вадимчик, а ти як?
Я тут. Пускай, пускай, Валер.
Держиш?
Да.
Вадим, давай до тебе, я таку.
Да, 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 туди надо.
Що, керую?
З тої сторони.
Віталій.
Окунайте, все.
Да?
Да, ну, ви вже сказали, що более думали, нічого осталось.
Як нога ваша, Ілліч?
Исцелена во имя Иисуса Христа.
О, давайте ми зан...
Окунайте, окунайте його.
зануримо, може, таку, Віталій. Тако раз.
Окунайте, окунайте його повністю. Да, да, да.
Полностью?
Закривайте носа, тако рота,
Носа.
А що, не треба більше води?
ми вас окунемо. Ні.
Ні-ні-ні, не надо.
Оп.
Давай.
Закривайте, закривайте носа.
Носа, носа.
Носа, носа.
Давай, прижми голову.
Оп. Тако трошки голову положіть. О!
Давайте ще, я полю, коли, коли,
О!
Все.
коли. Да, да, давай ще. Тримайте.
О, Ілліч,
Не
Так,
обережно.
горяча?
ні, дуже тепло.
Аллилуйя.
Слава Богу.
Ложим сюди.
Да, да, да.
Є сили?
Да.
А ну дай я закрию.
Да! Аллилуйя!
Осталось тепер.
Давайте вітрем.
Слава Ісусу.
Рушничком.
Аллилуйя.
Щас я зразу переставлю.
Все, надо в ванну виносить, чи що?
Да?
Во, травичок.
Наверно, вичерпаємо, бо ми.
Беріть, беріть воно відро і Саша покажи, куди воно.
А, а тут ще.
Ну, брать,